ПІДГОРЕЦЬКИЙ ЗАМОК. Замок споруджено протягом 1635-1640 років на місці старого укріплення, яке згадується у 1530 році. Будувався він під керівництвом відомих архітекторів Андре дель Акви і Гійома Левассера де Боплана за вказівкою тодішнього власника Бродів і Підгорець коронного гетьмана Станіслава Конецпольського, одного з найбільших магнатів Речі Посполитої. Впродовж віків замок відвідало чимало відомих осіб, зокрема були тут монархи, польські королі Владислав IV і Ян Собеський, австрійський цісар Франц Йозеф, російський цар Петро І, німецький кайзер Вільгельм. Розкіш внутрішнього оздоблення замку у поєднанні з його витонченою архітектурою та навколишньою природою справляли на відвідувачів неповторні враження. У палаці відбувалися гучні забави, що тривали тижнями і на які прибувала навколишня шляхта. Їх прикрашали феєрверки, військові паради та гарматні залпи. У парку прогулювалися рідкісні птахи, але палац, незважаючи на свій стан, вражає красою. Має замок і свого привида, білу пані. Кажуть, це душа зведеної зі світу дружини Северина Жевуського. Працівники музею стверджують, що неодноразово бачили її у палаці. Востаннє її бачили під час реставраційних робіт у підземеллі одночасно троє осіб. З 1997 року після передачі замку Львівській галереї мистецтв тут розпочалися реставраційні роботи, які тривають і донині.